Ну що, друзі, продовжуємо їхати по маршрутам. Чи починаємо їхати, для кого що. Мене звати Владислав, прізвище Лакуста, я інструктор, викладач і директор автошколи. Сьогодні моя найстарша учениця. Як тебе звати?
Нікуся.
Нікуся. Нікуся буде допомагати мені сьогодні знімати відео по проїзду четвертого маршруту в територіальному сервісному центрі 7341, це місто Чернівці. Тому, якщо вам це цікаво, ви плануєте іспит, прошу до перегляду. Будемо розказувати всі нюанси, проїдемось. Нікуся буде показувати і розказувати нам про всі знаки, які вона бачить по дорозі. Вона їх вже всіх знає, їй ще немає навіть 6. Тому, якщо ви деякі знаки не знаєте, тобі тільки 5, правильно.
Мені 5.
Тому, я думаю, це буде вам корисно і цікаво. Нагадую, сіли ви в транспортний засіб, на якому ви плануєте здавати іспит, це або транспортний засіб сервісного центру, який ви можете бачити поперед себе, або, можливо, це якийсь транспортний засіб автошколи, з якою ви домовились про те, що вона надасть вам транспортний засіб. Сіли ви в автомобіль, першим ділом налаштовуємо сидіння вперед-назад, щоб вам було зручно, налаштовуємо спинку, налаштовуємо кермо. Як це все робити, я думаю, ви вже знаєте. Налаштовуємо дзеркала. Далі не забуваємо про те, що нам потрібно завести автомобіль, і не забуваємо, що ми повинні бути пристебнуті. Тобто, коли ми все налаштували, пристібнулись, потім заводимо автомобіль, дивлячись, що у вас там механіка, автомат. Я думаю, що ви вже це знаєте, як його заводити. <clears throat> І готуємося до того, що ми почнемо рух. А ще один нюанс. Буває таке, що потрібно сказати екзаменатору і інструктору, який у вас їде на іспиті, про те, що їм теж потрібно пристібнутися. Це парадокс, але деколи я чую такі історії, що водій не сказав екзаменатору, що потрібно пристібнутися. Я цього не розумію, але якщо ваш екзаменатор або інструктор в цей час не пристебнуті, нагадайте їм, що вони повинні бути пристебнуті, для того, щоб уникнути певних неприємностей. Так, починаємо рух. Перед тим не забуваємо, готуємося до того, що ми будемо їхати, передача або на автоматі, або на механіці, і готуємося показати показчик повороту. В даному випадку...
Зі мною лялька Даринка.
О, і в нас ще є лялька Даринка навіть. Показуємо в даному випадку лівий показчик повороту, висовуємося вперед, дивимося, чи нікого немає, і повертаємо ліворуч. Так. Їдемо ми по четвертому маршруту, тут правий показчик. Це маршрут по Комунальників, направо на Винниченка. З Винниченка, тут лівий показчик повороту, ми повернемо ліворуч на вулицю Руську. І потім на Руській потрібно буде здійснити розворот. Так. І тут будемо робити лівий поворот. Під'їхали. Знак у нас був «Дати дорогу». І дивимось. Справа далеко, зліва немає. Можемо повертати. Головне зайняти свою смугу.
Так, і продовжуємо рух далі.
Пішохідний перехід.
Супер, Нікуся вже побачила.
По боках.
Так, що в нас є пішохідний перехід і в нас є два знаки. І головна дорога, вона нам розказує про те, що інші транспортні засоби, які до нас під'їжджають, будуть на другорядні. Тому, в принципі, вам тут набагато простіше. Продовжуємо рух. Перед нами ще буде...
Лежачий поліцейський.
О, або...
Нас буде їх троє.
Супер, нас їх буде троє. Пристрій примусового зниження швидкості. В народі лежачий поліцейський. Не знаю, звідки пішла ця назва, напевно, тому що коли бачать поліцейського, всі гальмують. А тут він ще й трошечки лежачий. Хоча в правилах він називається пристрій примусового зниження швидкості, тому що він заставляє зменшити нашу швидкість, щоб не бити наш автомобіль. І це було максимально приємно і комфортно. Так, продовжуємо рух. Бачимо, попереду вже є знак. Нікуся, який це знак?
Дати дорогу.
Дати дорогу. Так, ми будемо повертатись з вами праворуч. Займаємо крайнє праве положення. Тут трошечки обмежена оглядовість, тому деколи можна по чуть-чуть висовуватися. Ось тут, бачу, вже є транспортний засіб. Він проїде, я ще чуть-чуть висунусь. Немає нікого, і я завершую маневр. Ось так. І повертаю в крайню праву смугу. Далі по крайній правій смузі, коротше, сонечко світить, бачите, можна трошечки собі опустити. Ми рухаємось далі. Це вулиця Комунальників. По Комунальників ми їдемо і продовжуємо рух аж до вулиці Винниченка. І там будемо здійснювати поворот праворуч. Пішохідний перехід.
Перехід.
Нікуся в нас знає всі знаки. Ну, майже всі. На оті, які ми будемо проїжджати по маршруту, вона точно знає. Так. Тут у нас
Ми їдемо зараз тільки прямо.
тільки прямо, тому що в нас наказовий знак, який наказує нам рухатись тільки прямо. І нам не можна тут повернути ліворуч. Навіть Нікуся це знає. Це класно. Бачите, класно, коли ви можете навіть своїх дітей навчити чомусь новому, не кажучи вже про когось іншого. Так, тут задача, коли ви їдете, не перевищувати швидкість, тому що ось зараз я їду на межі 40-50, от десь в такому діапазоні, 45 плюс-мінус. Тобто, тому що обмеження швидкості в населеному пункті у нас 50 км на годину.
Пішохідний перехід.
Так, супер, бачите, знову пішохідний, але тут гарна оглядовість, ми його прекрасно бачимо. Не хвилюйтесь за те, що позаду вас будуть транспортні засоби, яким ви аля заважаєте. Ви нікому не заважаєте, ви повинні рухатись так, як вам комфортно і з такою швидкістю, яка для вас буде безпечна. Тому старайтесь рухатись повільно.
Тільки що було?
Що, Нікуся?
Машина з кулькою.
Так, класно.
Що свищала.
Машина з кулькою може бути. Так, у нас далі з'являються дві смуги. Ми тримаємось правіше, попадаємо в праву смугу, включаємо правий показчик повороту.
І під кущами є знак.
Так, там є знак, що і в нас права смуга.
Пішохідний перехід.
Супер. Але у нас працює світлофор, і в нас який колір, Нікуся?
Зелений.
Зелений. Ми можемо рухатись. Тому ми тут повертаємо праворуч, бачимо діти і обмеження швидкості 40. Тому не перевищуйте тут і готуйтесь до того, що вам потрібно десь тут перелаштуватися в крайню ліву смугу. Тому вмикаємо лівий показчик повороту, контролюємо це все в лівому дзеркалі. Зараз там пусто, автомобілів немає, і я плавно, спокійно, повільно, ну, плавно я маю на увазі, не повільно їду, швидкість така сама, зміщуюсь в крайню ліву смугу. Вимикаю показчик повороту, продовжую рух далі. Ось ми під'їхали, наверху у нас знак рух по смугам, тому ми й зайняли крайню ліву.
І курка.
А далі у нас суцільна лінія розмітки. Тому, якщо ви це не встигли зробити завчасно, тут це вже буде порушення. Вмикаємо лівий показчик повороту. Світлофор у нас зелений. Ми повертаємо, але я рекомендую одразу заїжджати в крайню праву смугу, тобто взяти більший радіус і попасти сюди. Так, обережненько перед нами хтось виїжджає, ми пригальмуємо, почекаємо, ми не будемо його об'їжджати. Дамо цій панянці можливість виїхати. Так. І наверху у нас є знаки рух по смугам. Ми будемо рухатись прямо, бачите, вона вам подякувала. На іспиті раджу не дякувати. Не думайте, що це не ввічливо, але це буде зайве. Так, світлофор зелений, ми їдемо прямо. Ми могли поїхати прямо виключно з крайньої правої смуги. Так. І далі у нас була одна вузенька, тепер вона стала трошечки ширшою, але все рівно це одна смуга. <coughs> Тут готуйтесь до того, що вам потрібно знайти місце для розвороту. Перший варіант був ось тут зліва, я не рекомендую, він досить маленький. Другий, найкращий, як на мене, і ми будемо там розвертатись, це чуть-чуть далі. Після пішохідного переходу є такий поворот наліво в провулочок, і ми через нього зробимо розворот. Він досить широкий, він досить зручний. Тобто ви тримаєтесь ближче до центра, займаєте крайню ліву частинку своєї смуги. Ось тут вмикаємо лівий показчик повороту. Бачите, водій пішов нас обганяти. А ми підемо на розворот. Як тільки ми вімкнули показчик повороту, водій передумав нас обганяти. І тут є достатньо місця, щоб розвернутись. Далі обережно висовуємося. Я рекомендую вімкнути правий, подивитися і виїхати.
Так. Оп, є. Супер. От на відео подивитись, може, в боковому дзеркалі буде видно, що робив наш сусідній автомобіль. Як тільки я вімкнув лівий показчик повороту, той водій, який пішов нас обганяти, зупинився. Тобто лівий показчик повороту йому сигналізував про те, що ми будемо здійснювати якийсь маневр. Але він трошечки порушив, тому що він почав обгін ще на пішохідному переході. Тому будьте обережні. Так, далі. Цікаво. Тут колись був знак рух по смугам, але його вже немає. Хоча було з правої смуги направо тільки, з лівої смуги тільки прямо. Так, бачимо, тут ще є зупиночка, можуть стояти маршрутні транспортні засоби. Дорога тут не найкраща. Далі ми повертаємо праворуч. <clears throat> Поворот наліво нам заборонено, але бачите, в нас залишилася розмітка. Знаку немає, але розмітка продовжує діяти. Тому ми з крайньої правої смуги, але у нас є світлофор, він у нас зелений.
Пішохідний перехід.
Ми повертаємо праворуч. При повороті праворуч ми обов'язково займаємо виключно крайню праву смугу. Є. І в нас був знак, його, до речі, не видно. Прохання до деяких служб, особливо коли хтось повертає наліво, перевісити його, продублювати над світлофором, буде ідеально. Що в нас початок одностороннього руху. І тут у нас кінець одностороннього руху. Я не знаю чому, але багато хто на іспиті каже, що потрібно вімкнути правий показчик. Я ввімкну, але я не згідний з цим, пояснюю чому. Тому що якщо у нас був односторонній рух, він закінчився, питань немає. У нас є дві смуги, ми продовжуємо рух далі, просто дорога з односторонньої перейшла в розряд двосторонній. Ми рухались в лівій смузі, ми продовжуємо просто рух по тій смузі, де ми були. Ми можемо спокійно по ній поїхати. Не знаю чому, багато хто каже робити це з правим показчиком, тоді і тримайтесь тільки крайньої правої смуги. Тут готуємося до того, що нам потрібно зайняти крайню ліву. Можливість з'явилась. Переїжджаємо в крайню ліву. У нас тільки що проїхав мотопатруль. Вони вже теж патрулюють місто. В кожної смуги є свій світлофор. У нас в даному випадку зараз зелений. Під'їхали, якщо є зустрічні, пропустили і повертаємо ліворуч. Деколи вам тут доведеться досить довго стояти і чекати, поки зустрічні зупиняться. І тоді не спіть, тому що у вас буде не так багато можливостей і часу об'їхати і закінчити проїзд перехрестя. І ми повернулись на вулицю Комунальників. <clears throat> Так. Дивимося далі. Тут по Комунальників вже буде трошечки вам простіше. Тут ви вже зможете видихнути, але не розслабляйтесь прямо до кінця і не старайтесь думати про те, що було перед цим. Якщо ви навіть десь щось могли зробити краще, нехай буде, будете думати про це потім. Зараз сконцентруйтесь ще декілька хвилин на тому, що буде попереду, тому що ваша задача не наробити далі помилок. Рухаємось і дивимось. У нас перед нами є
Пішохідний перехід.
супер, ми вже його проїжджали і ми вже знаємо далі, що він у нас, повертаючись назад, теж буде. Тому може бути, що там будуть люди.
А він з двох боків.
Так, і він навіть в такій жовтій рамочці світлоповертальній, для того, щоб нам, по-перше, вдень було його гарно видно, а вночі він взагалі буде дуже гарно освітлюватись.
Так. Угу. Є. Дивимось. Так, у нас з'явилась додаткова смуга справа ось тут, але ми в неї не перелаштовуємось, тому що це для тих, хто буде повертати на заправну станцію. Ми продовжуємо рух далі в межах своєї смуги. І у нас знаки, що ми маємо їхати куди, Нікуся? Куди ми тут можемо їхати?
Прямо лише.
Тільки прямо. Тобто у нас варіантів далі немає. Ми виключно рухаємось тільки прямо.
Або порушити правила.
А ми таке будемо робити на іспиті?
Ні.
Ні. Тобто, якщо ви не хочете порушувати правила на іспиті, то їдьте прямо і виконуйте всі знаки. Бачите, тільки що по пішохідному у нас перейшли люди. І якби вони були чуть-чуть раніше, нам би довелось зупинитися або зменшити швидкість для того, щоб їх пропустити. Але щоб тримати все під контролем, старайтесь їхати з невеликою швидкістю. Тоді у вас буде більше шансів все зробити правильно. Так. Ми вже під'їжджаємо до сервісного центру. Готуємося до того, що ми будемо повертати ліворуч. У нас є вказівник на стовпі про те, що поворот ліворуч – це поворот до сервісного центру. Ми вмикаємо лівий показчик повороту, під'їжджаємо сюди. Так, зменшуємо трошечки швидкість. Якщо є зустрічні, пропускаємо і повертаємо в свою крайню праву смугу. Вона у нас одна, але головне попасти в свою, не в зустріч.
Зараз буде лежати поліцейський.
Так, три пристрої примусового зниження швидкості. Зменшили швидкість, оп, перекотилися, оп, і продовжуємо рух далі. Так. Якщо ви на механіці, то рекомендую навіть не перемикати на другу. Просто на першій передачі спокійно їхати, чуть-чуть додати газу по прямій, тут зменшити газ, перекотитися їх спокійно і до наступного просто чуть-чуть знов додати газу. Старайтесь плавно, у вас є час, якраз коли ви сюди їдете, звикнути до автомобіля, до газу, поки тут декілька лежачих. Тобто відпустили газ тут і собі оп, перекотилися. Коли проїхали,
Попередження про пішохідний перехід.
супер, бачите?
Але це не пішохідний.
Це ще не пішохідний, правильно. Тут пішоходів ми не пропускаємо.
Ось там пішохід.
І ось попереду у нас вже є пішохідний перехід. Так, пішоходів у нас немає. І ми продовжуємо рух далі. Так. <clears throat> Вмикаємо правий показчик повороту, тому що нам потрібно повернути праворуч. Під'їхали. Так. Ще раз вмикаємо правий, тому що ми далі будемо повертати праворуч.
Є. І будемо пробувати шукати якесь місце. Можливо, станемо там, де ми починали. А давайте запаркуємося задом. Ми ще задом тут не паркувались, тут лівий показчик. Так, от я хочу по праву сторону десь запаркуватися. Я не рекомендую завжди на іспиті це робити, але чисто для себе ми спробуємо це. Так, ввімкнули задню і дивимось по дзеркалам для того, щоб не зачепити інший сусідній автомобіль. Я не знаю, чи у вас буде камера в навчальному автомобілі. Якщо вона у вас є, користуйтесь нею теж. Під'їхали і запаркувалися. Краще запаркуйтесь передом. Я вам рекомендую. Це якщо вам хочеться, щоб було простіше, але це при умові, що є достатньо місця. І бачите, там, де ми починали, там ми і закінчили. Нікуся, складно було?
Ні.
Сподобалось?
Так.
Як Даринці?
Круто.
Їй теж сподобалось?
Так.
Добре. Я надіюсь, це було для вас інформативно, цікаво. Якщо у вас залишились якісь запитання стосовно маршруту чи ще чогось, або вам потрібно з нами зв'язатись, в нас є інші соцмережі, Instagram, TikTok, там теж є дуже багато цікавих, корисних, пізнавальних відео. Підписуйтесь, я думаю, що для вас це буде цікаво. Це все ми теж будемо викладати і в YouTube, тому якщо ви хочете нас знайти, ми є в багатьох соцмережах. Це все намагаємося об'єднати якось для того, щоб більше людей ставало водіями. Наша задача, щоб більшість водіїв ставали безпечними водіями, більшість учнів наших. Тому я надіюсь, це вам допомогло, допоможе в майбутньому, і ви успішно станете водієм і здасте свій практичний іспит з першого разу. Тому вам успіхів на іспиті, не хвилюйтесь, все буде добре, головне, гарно підготуйтесь, і я думаю, що все у вас вдасться. Навіть якщо не з першого, то з другого, з третього чи з десятого разу ви однозначно станете водієм, просто вам потрібно більше практики, і це нормально. Всім па-па, що ми кажемо?
До побачення.
До побачення. До зустрічі.
Паркування.
Повертаємо праворуч. Чому повернули праворуч? Нам потрібно було повернути ліворуч. Ладно, ми зараз зробимо розворот і повернемося туди.
Капець, капець. Ой.
Що? Капець, капець? Нічого, буває. Я все ж таки поверну ліворуч і вийду так, як воно має бути. Ми зробимо тут стоп-кадр.